Вітаю всіх! Зовсім недавно змінили дизайн інтерфейсу сайту, стало солідніше і зручніше. Я сама зареєструвалася на ньому понад два роки тому. Скажу, що іноді забуваю заходити, бо в мене дуже багато подібних проєктів до заробітку. Але головне те, що сайт платить, і можна трохи заробити ходову криптовалюту trx. Я обов'язково покажу вивід з TronPick в кінці цього випуску. Пройдемося за способами, а спершу хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Ця команда має мережу сайтів, де можна заробляти різну криптовалюту. Це Dogecoin, Polygon Matic, BNB, Litecoin, криптовалюта tron і trx, сайт, який я буду показувати. Всі, із, з всіх цих сайтів я виводила вже декілька разів. Працюють вони так само, як і trx, про який я зараз буду розказувати. Всі посилання необхідні я залишаю в описі під відео і в закріпленому коментарі. А зараз мова піде про trx tron. Я на ньому давно вже зареєстрована, близько трьох років, тому виводити можна криптовалюту на будь-який криптогаманець або біржу. Я виводила на різні адреси багато разів вже. Як ми тут будемо заробляти? Проходити опитування усередині сайту. Існують їх трохи, але вони є. Також, якщо ми натиснемо на один із трьох рекламних блоків від партнерів, нещодавно додали ще один, було два, то побачимо підрозділи, пропозиції додаткові, опитування та ігри. Їх тут дуже багато різних. Завантажуємо, виконуємо умови замовника, тут все розписано, можна побачити, та отримуємо оплату на баланс. Здійснювати депозит для того, щоб грати в ігри всередині сайту та збільшувати статус. Чим вище у вас статус проєкту, тим більше ви отримуєте trx tron, використовуючи кран.
Тут у мене бачимо статус залізо. Можна отримати, наприклад, платину і щогодини отримувати один T R X. Є можливість і більше заробити монети таким чином. Розгадую капчу і отримую T R X. Через годину повернуся і знову звершу заявку на отримання монет. Такі ігри є звичайні. Відкриваю, наприклад, Лімбо, віддаю мінімалку T R X. Гра Лімбо, ракета летить до зірок, і ось я виграла. Зелена, зелені цифри з'являються, домножилися вони, можемо подивитися список унизу. І можна, звичайно, збільшити кількість монет. Ось так я це роблю, щоб отримати більше T R X, щоб вони примножилися або програти. Тобто ви або програєте, або збільшуєте T R X на своєму, на своєму балансі відразу. Ракета знову запускаю. Бачимо, що програю, красні цифри з'являються. Зараз знову пробую і цього разу виграла. Заходжу, знаходжуся, я знаходжу у плюсі зараз, нехай у маленькому, але все ж таки в плюсі я виграла. Як завжди, вигравати в цьому проєкті, тому на цьому, в цієї грі я показувала в іншому відео. Брати участь у конкурсах можна, користувачі виграють T R X, бачимо, і отримують на свій баланс. Також є можливість запрошувати нових користувачів на сайт та за їхньою активністю отримувати додатковий дохід. Контакти для підтримки і виведення. Давайте тепер покажу вам, як здійснюється вивід. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Комісія при виведенні нуль двадцять T R X, це майже нічого, я вказую тридцять точка два. Адреса T R X будь-якої біржі або криптогаманця, я вказала цього разу від Binance.
Все дуже просто здійснюється. Вивід перший раз буде можливо доходити на протязі п'яти днів, і якщо ви вже будете виводити другий раз, третій, це буде набагато швидше. Мені приходить за декілька хвилин. Заявку на виведення успішно створено. Іноді просять перейти на пошту та підтвердити платіж. Цього разу мені нічого не треба робити, просто чекати. Протягом кількох хвилин я отримала свої токени на гаманець. А на Binance надійшли тридцять trx, тут можемо побачити, я показую всі скріншоти. А на даний момент це приблизно вісім доларів п'ятдесят сім центів. Поки що я не буду їх конвертувати в ю ес ді сі, буду чекати підйому, коли курс трохи підійметься, це буде дуже скоро. І працюємо далі. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!